Косимо кукурузу своєю нивою, е, жаткою соняшниковою, яку я знімав, зроб- робив маленький обзорчик, казав, що будемо пробувати кукурузу. Ну от, найкосимо. Я подивився, в принципі, не знаю, великі це чи невеликі потері. Ну, метрів на п'ять. Два, може, пару качанчиків валяється. Два-три може. Е, я думаю, що як переробити наклонну, щоб жатка нижче опускалася і, не, і в неї наклон був не такий, а от такий, то буде вона кукурузу косить. Ну як, для нас її хватить. Ну що от у нас в цьому году оце ось тут скільки? Гектара тут два з половиною кукурузи і ще півтора гектара наверху. От оце вся кукуруза. То я став би. Так що такі діла. Це я відлучався, тільки що хлопці їхали. По трасі гнали комбайна, а там моргають вогні. І скат розлетівся, шпильку не могли. Прокрутилась шпилька, так вони з ступиця зняли. Та приїхали, кажуть, хто, хто може допомогти, та їздили ми їм болгаркою відпилював шпильку. Так що таки от відлучався. Це він круг дав, буде висипати. Добре, піду зараз гляну, що воно там.
Де низько висять, прям дуже низько, тоді не бере. Якщо переробити наклонну, буде все нормально. Так що такі діла. Для себе цієї жатки хвата на невеличкі участки.